З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Розпитаємо його про ситуацію на Херсонщині детальніше. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, що вам відомо про ситуацію на Херсонщині і в самому Херсоні? Як позначається на ситуації це зниження рівня води і наскільки страждають зараз люди?
Ну, дійсно, вода почала відходити, незважаючи на те, що вчорашній день він все-таки був дощовим днем, але все одно можна сказати, що вода продовжує відходити, тому що дощі йшли абсолютно по всьому руслу Дніпра. І все ж таки були перестороги, що це не дасть можливості понижуватися рівню води, а навпаки може збільшити рівень води. Хоча дощі були не такі потужні, інколи все ж таки були там невеличкі зливи, але все ж таки такого збільшення води не відбулося. Вода потрошечки відходить. З падінням рівня води в Каховському водосховищі, відповідно, менший напор води йде через греблю Каховської ГЕС, ну і вода потрошки починає відходити із населених пунктів. Спочатку вода почала відходити з населених пунктів, які знаходяться вище по Дніпру, які перше попали під це підтоплення. На зараз вода вже відходить із обласного центру, і з лівобережної частини Херсонщини, яка поки що тимчасово окупована, і з населених пунктів, які знаходяться трошки нижче Херсона. Вода відходить, але проблем ще дуже багато, і треба розуміти, що велика кількість приватних домівок знаходиться під водою, велика кількість людей потребує евакуації. І якщо на лівому березі евакуація триває, і вона доволі результативна, і вдається допомагати всім людям, які мають...
Пане Сергію, перепрошую, напевно, ви мали на увазі правий берег результативний.
Правий, вибачте, да, правий. На правому березі вдається евакуйовувати, а тим, хто категорично відмовляється, то доставляється їжа і вода. Є такі люди, які категорично відмовляються виїжджати зі своїх домівок, то тут іде забезпечення. То на лівому березі ситуація кричуща і трагічна, тому що, на превеликий жаль, окупанти блокують в тому числі і міжнародну місію ООН, яка мала наміри допомогти людям з евакуації, і не дають змогу волонтерам і нашим людям можливість евакуюватися на правий берег. І вчора стався трагічний випадок, Коли окупанти обстріляли катери, які евакуйовували людей з лівого берега на правий, і ми маємо 3 загиблих, 10 поранених, в тому числі і правоохоронці були поранені внаслідок цього обстрілу, внаслідок спасальної операції. Але ж окупанти, як ми бачимо, обстрілюють людей, які намагаються спастися, евакуюватися, а самі абсолютно не допомагають тим людям, які опинилися в водяній пастці.
Пане Сергію, а самі окупанти, чи великий масив людей, ну, росіян, евакуювалися звідти і зараз скільки їх там залишається? Ну, я розумію, що ви не підрахуєте, але ну, так окреслити ситуацію загалом.
Ну, треба розуміти, що окупанти евакуювалися частково з прибережної зони, якась частина окупантів там пішла до подводного флоту. Я так розумію, це була така жертва окупантів для того, щоб створити картинку, це не ми, що вони там намагаються розповсюджувати по всьому світу. Хоча абсолютно весь цивілізований світ розуміє, що цю екологічну трагедію, підрив дамбу вчинили саме росіяни, навіть потопивши частину своїх військових для того, щоб робити пропагандистську картинку. То росіяни відійшли, хоча є повідомлення, що росіяни на зараз намагаються займати другі поверхи домівок для того, щоб спостерігати за водною гладдю, навіть підтоплених, і саме обстрілювати намагання людей або переміститись на правий берег, або наших волонтерів допомогти людям, які опинилися в пастці. Тобто присутність окупантів все одно є. Вони перемістилися зараз з тієї першої лінії оборони, яка була облаштована саме по узбережжю Дніпра, тому що вона є затопленою, але присутність окупантів спостерігається ще доволі висока.
Пане Сергію, чи правильно зрозуміла, що окупанти не дають евакуюватися і людям, які знаходяться на правому березі, обстрілюють евакуаційні точки, пункти, правильно?
Тут справа в тому, що окупанти не дають змогу евакуюватися людям на лівому березі, а правий берег вони просто терористично обстрілюють, як це робили і до цієї катастрофи, так роблять і під час евакуації, на превеликий жаль, і це з першого дня евакуації окупанти цинічно обстрілюють людей, які намагаються спастись. І дійсно обстрілюють якраз і ті маршрути евакуаційні, де ходять моторні човни, і намагання рятівників обстріляти саме з боку окупантів, і намагання взагалі спричинити, знаєте, такий страх для того, щоб люди не могли чи, знаєте, як боялися пересуватися водною гладдю і боялися евакуюватися, а залишалися в своїх домівках. Те, що вони зробили на лівому березі, де люди просто в домівки і в пастці не мають води питної і їжі не мають. І так само вони хочуть зробити, обстрілюючи правий берег, залякати людей. Але рятівна операція триває на правому березі, людей вдається евакуйовувати, незважаючи на терористичні обстріли окупантів.
Пане Сергію, бачила безліч закликів в соцмережах, в різних містах долучатися і допомагати херсонцям, тим, хто постраждав від підтоплення, привозити, надсилати гуманітарну допомогу. Бачу, в торгових центрах теж є збори. Розкажіть, як зараз ця гуманітарка потрапляє українцям, тим, хто постраждав від підтоплень, тим, хто зараз не має доступу до своїх осель. Як взагалі з гуманітарною ситуацією, чи мають вдосталь жителі Херсонщини, от, власне, найнеобхідніших речей?
Знаєте, дійсно вся країна, да і весь світ зараз допомагає місту Херсону, як і після звільнення Херсона, так і зараз після цієї катастрофи. Зараз весь світ долучився до допомоги. В першу чергу, як ми бачили, до Херсона поїхали вантажівки з питною водою, тому що дійсно виникне проблема з питною водою. Треба розуміти, що водозабор з Дніпра вже буде неможливий, і тільки та частина міста, яка бере питну воду з артезіанських скважин і яка не підтоплена, то вона зараз є з водою, але ж значна частина міста залишається без води, ну і майже все місто без водовідведення. Саме тому на зараз допомога питною водою. Теплі речі дійсно необхідні, тому що з огляду погодних умов, хоч днем і доволі спекотно, то вночі все ж таки прохолодно. Люди, які покинули свої домівки, вони покинули в тому, в чому були, тому все ж таки і теплі речі вони зараз доречні, і тому йде допомога, в тому числі і теплими речами, ну і відповідно їжею. На зараз Херсон потребує велику кількість саме насосів для того, щоб можна було відкачувати після того, коли відійде вода з обласного центру, де із населених підтоплених пунктів, то відкачувати воду з підвалів, відкачувати воду з низин, відкачувати воду там, де вона буде в погребах залишатися.
Тобто ця ще робота попереду, а також треба допомога. І, до речі, зараз я особисто цим займаюся через міжнародні фармкомпанії для того, щоб забезпечити місто Херсон і Херсонську область ліками протизапалювальними, протиінфекційними, тому що і навіть Всесвітня організація охорони здоров'я каже про те, що після цієї екологічної катастрофи треба чекати спалахи і, не дай Боже, в тому числі можливі спалахи холери. Тому ці спалахи інфекційні ще будуть попереду, тому роботи дійсно дуже багато. Дуже багато зараз потребує Херсон, але хочу зазначити, що за допомогою волонтерів, міжнародних організацій, небайдужих просто громадян, тому що дуже багато громадян на сьогоднішній день користуються саме новою почтою для того, щоб переслати свою допомогу, хто скільки може, отримує військова адміністрація і через свої гуманітарні хаби роздає цю допомогу людям. Тому долучитися може кожен. Інформація вся є на сайті обласної військової адміністрації, і якщо немає тих фондів, з ким там зазвичай співпрацюють, чи ті гуманітарні хаби інші, то можна допомогу надіслати через обласну військову адміністрацію.
Пане Сергію, я ще хочу запитати про допомогу, можливо, не дуже на часі, але все ж запитаю. Скажіть, будь ласка, а чи зможуть херсонці отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло через підрив росіянами Каховської ГЕС? Чи зараз про це говориться хоча б на обласному рівні, наприклад?
Так, говориться, і вже є розпорядження про те, що все майно і житло, яке було пошкоджено внаслідок цієї катастрофи, воно прирівнюється як житло, знищено під час бойових дій. І на зараз вже триває фіксація, і всі заявки можна надати через єДопомогу, через пошкоджене житло. Тобто все житло віднесено, затоплено внаслідок підриву дамби греблі Каховської ГЕС, воно підлягає такої самої компенсації, як і житло пошкоджено внаслідок бойових дій.
Пане Сергію, я минулої п'ятниці в цьому ефірі закликала здавати кров в Херсоні, тому що було таке оголошення для тих людей, які постраждали від обстрілів російськими військами. От, власне, чи є ще така необхідність у Херсоні здавати кров для тих, хто страждає від обстрілів?
Постійно в Херсоні, і дійсно, знаєте, і херсонці вже не перший раз об'єднуються, коли відбувається черговий терористичний акт росіян, тоді всі херсонці об'єднуються і в пункті переливання крові здають кров. Кров потрібна постійно, і в масштабах всієї країни на зараз кров потрібна з огляду активізації бойових дій, які зараз проходять по лінії фронту всієї. Тому будь-який українець, хто має змогу надати свою кров, має це зробити. Зараз допомога потрібна і в Херсоні, да, і нашим воїнам на лінії фронту.
Пане Сергію, дякую вам за ці пояснення. Це був Сергій Хлань.